Готуємо смачний обід. Я замочила брюссельську капусту, зараз я її перемию і поставлю відварюватися в прохолодній воді. Потім покажу, що я буду з нею робити. До капусти у нас буде смажена печінка, я вже її промила, вона стікає, та відварена картопля в сметані. Весь процес я вам зніму і покажу. Курячу печінку я порізала на порційні шматочки, будемо обсмажувати на олії по пару хвилин з кожного боку. Відварену брюссельську капусту відправляю на сковорідку підсмажитися. Я додала цибулю та моркву. Як ви бачите, робота кипить. До брюссельської капусти додаємо склянку домашньої томатної пасти. Коли наша капуста майже готова, посипаємо її панірувальними сухарями та перемішуємо. Сметану змішуємо із зеленню, в мене морожена зелень, і заливаємо нею нашу картоплю. Підсмажуємо цибулю, щоб перекласти нею печінку. Всім смачного!